Шановні батьки, пропоную вам ігри з крупами з вашими діточками. Перше, що ми будемо робити, це ховати ручки дитини. Це дуже добре і для сенсорного розвитку, і для розвитку дрібної моторики рук. Далі ми будемо ховати різні іграшки. Тут дуже добре підійдуть великі іграшки. Для того, щоб заховати велику іграшку, тут потрібен і час, і зусилля. У цій вправі ми ховаємо дрібні іграшки, дитина відшукує, визначає, однакові вони чи різні. Наступна вправа – це пересипання. Ми будемо брати з однієї чашечки і пересипати в іншу. Ця вправа на координацію рухів. Також вправа на відпрацювання точності рухів – це насипання у чашечку за допомогою ложечки. Далі ми ускладнюємо нашу вправу. Щоб у нас запрацювало обидві частини мозку, нам потрібно одночасно двома ручками насипати у чашечку. Ось таким чином. Наступна вправа. Візьмемо трішки дрібної квасолі та великої квасольки. Завдання для дитини. Взяти пінцетним захватом, тобто великий і вказівний пальчик, і відсортувати по чашечкам. Ця вправа і на увагу, і на розвиток дрібної моторики рук. Для цієї вправи нам знадобиться коробка з-під яєць, дві ложечки та квасолька. Завдання для дитини. Обома руками покласти квасольку в коробку. Бажаю успіхів! Дякую за увагу!